Здрастуйте, малята! Щось я зачиталася, навіть не помітила, як ви прийшли до мене в гості.
Привіт, дітлахи!
Що трапилося, Неслухо? Що тебе так засмутило?
Та ось, хотів собі домашню тваринку купити, а в нашому зоомагазині немає такої.
А вже ж образливо. А кого ти хотів? Собачку, кішечку, кролика?
Ні, барракуду.
Баракуду? Але навіщо? Ти знаєш, що це за звір такий?
Ще пак, це така пташка, маленька з яскравим пір'ячком.
Боюся, ти помиляєшся, друже. Баракуда – це не пташка.
Да ні ж, тітонько Сово, барракуда – це пташка. Я про всіх тварин все знаю.
Он як? Давай но я розповім тобі, малятам, історію про одне левеня, яке теж так думало. Якось воно сказало своїм друзям, що оббігло всю Африку, все бачило і все знає. У відповідь на це звірята тільки розсміялися, а слоненя додало, що на світі є не тільки Африка, а ще моря й океани, Австралія, Антарктида, Америка, Азія, Європа. І там живуть дивовижні звірі, котрих левеня не бачило. Кенгуру, білі ведмеді, барси, пелікани, кити та косатки. Друзі пішли, а левеня почало пригадувати. Косатка, подумало воно, косатка, це щось знайоме. Здається, вона живе в джунглях, саме так, у джунглях. Вона велика і красива, як я. А кенгуру сильний, впевнено сказало левеня. Він живе у вічних снігах Арктики, ловить рибку у морі, і всі його поважають, як мене. А білий ведмідь живе у пустелі, і хутро у нього біле, щоб на сонечку не перегрітися. А вже ж, бо у пустелі жарко, а ще він бігає швидко-швидко, як я.
Білий ведмідь в пустелі. Так не буває. Що ще вигадало це смішне левеня?
Зараз розповім. Слухайте, малята. Левеня вирішило, що в морі живе сніжний барс. Він вміє чудово плавати, а пелікан уміє міняти свій колір і прекрасно ховатися. Але найдобріший, подумала левеня, хамелеон. Він ловить рибку і ділиться нею з іншими. У нього на шиї навіть є спеціальний мішечок для риби.
Яке дурненьке левеня, все переплутало.
Воно просто було впевнене, що знає все про всіх тварин. Мудра слониха пояснила йому, хто де живе. І барс повернувся до себе на схили гір, а косатка в море. Ведмідь до Арктики, а кенгуру в Австралію, пелікан до своїх друзів на берег моря, а хамелеон до лісу.
Ось тепер все правильно. Тітонько Сово, а барракуда, хто ж це, якщо не птах?
Зараз покажу.
Ой ні, я таку не хочу. Вже краще кролика чи хом'ячка.
От бачиш, Неслухо, і ти не все знаєш.
Але я намагатимусь дізнатися якомога більше, щоб у майбутньому так не промахуватися.
Правильно, Неслухо, для цього ти можеш почитати розумні й корисні книжки. А зараз давай попрощаємося з малятами.
До побачення, друзі!